Доброго дня вам, доброго вечора. Ось гляньте, хотіла вам показати, яка у нас гарнюща погода. Було літо <laughs> 2 дні. 2 дні було 32, 30, ну, 28 на вечір. І вночі було дуже-дуже жарко. Зараз опять погода стала більш-менш гарна, тому що десь 22-23 зараз на дворі, та ще й вітер, то вже зовсім-зовсім гарна погода. От. Тому, ну, ось така в нас погода. Дуже досі хочу сказати, що зараз ми з вами в Новій Шотландії, в невеличкому містечку. В мене перерва обідня, і я вийшла прогуляти. Тому цілий день ну, сиджу, цілий день встаю, там щось беру роботу, якусь відношу роботу, але все ж таки, ну, багато я проводжу сидячи, тому, знаєте, для мене як обідня перерва, я стараюсь піти десь пройтись трошки, в мене півгодинки обідньої перерви, то можу собі дозволити. От. Досі хто із моїх знайомих досі мені кажуть: "Та в Канаді холодно". <laughs> Знаєте, іноді кажуть: "А що у вас сніг уже немає снігу?" <laughs> Ні, Канада різна і різні, вона величезна, і різні регіони є, де більш холодні, десь тепліші. В Новій Шотландії більш тепліший клімат, можливо, не самий теплий в Канаді, але більш тепліший. І в нас така довге літо, 3-4 місяці літо. Ну, всі пори року більш яскраво виражені, чим, можливо, в Україні зараз. Але вчора ми згадували про те, що в Україні теж, в Запоріжжі, звідкіля я і прожила все своє життя, те, що в Україні я прожила в Запоріжжі. І в нас теж, коли я була маленька, коли я вже ходила до школи, потім в університет ходила, були ще зими такі холодні. Ось той, хто дивиться мене із Запоріжжя, а ну згадайте, хтось пам'ятає ті зими, коли були доволі холодні, було багато снігу. Але останні роки, так, звісно, вже не було снігу, або снігу було дуже мало, і зима більш така тепліша. От, тому, ну, ось такі справи, ось така у нас Так що Канада не є холодною країною, тому що я, коли ще була в Україні, теж думала, що холодна країна. І коли я дивилася клімат Нової Шотландії, я там дивилася, що середня температура літня 18-20. Ну, думаю, якщо середня, то, мабуть, там і 16, і 15, і буде максимум 20. Але ні, максимум і в прошлому році було і 32, і 34. І в цьому році вже почалася жара. Так що, ну, жара теж буває і дуже часто буває. І доволі теплий клімат тут, в Новій Шотландії. А тут ще ось я 2 тижні назад їздила на острів Кейп-Брітон, там зовсім протікає тепла оця гаряча Гольфстрім протікає, так там зовсім тепле побережжя в океані, зовсім тепло купатись. Тобто, ну, в мене не було ні культурного шоку, не було ні кліматичного якогось шоку від того, що я переїхала в Канаду. І, ну, тобто, ну, я такої відмінності. Так, я знаю, що є частини Канади, де взимку буває 35 і 40. Ну, в Новій Шотландії максимум, що було 28, і то це було декілька днів, і потім це все було завершено, і вже такого не було. Так що ось така справа. Це якщо про погоду в Канаді, тому що багато ось, ну, багато даже моїх друзів, знаючи, що я в Канаді, іноді, якщо з кимось давно не спілкувалася, ну що, у вас там уже настало літо? Настало літо. От. От сьогодні про погоду. Тому що, знаєте, я слідкую за подіями, які відбуваються в Україні. Мені дзвонять мої друзі, дзвонить чоловік, і спілкуємось ми часто. От, і я знаю, що відбувається, знаю, що було в Дніпрі, скільки людей загинуло. Вон поїхала сміттєвозка, ось така вона. Це збирає таке, те, що можна переробити, органічні відходи. От. Тут, якщо про сміття, ось бачите, під'їхала, буде забирати отой зелений контейнер, що там он вдалечині стоїть. У кожного в будинку є свій контейнер, і він в той контейнер налажує всього. От, і бачите, он раз і все забрав. Ну, так от забирають сміття.
Теж робота. Сьогодні канадійка мене підвозила і розповідала, що у нас по всьому місті виставлені квіти. Я говорю: "Ой, які гарні квіти, петунія, яка гарна вона". А вона каже: "Так, а є робота така, що ціле літо там, з весни і ціле літо їх просто приїжджаєш і поливаєш. На машині приїжджають і поливають швиденько. І це кожного дня роблять, тому вони гарно-гарно квітнуть". Тобто <laughs> різні роботи є, різні роботи, які можна виконувати. Чи це те, що ви питали, ким можна працювати, ким хочеш. Точно так же, так, мова важлива, тому що там, де вам потрібно спілкуватися з людьми, то, звісно, вам без мови як ви будете спілкуватися? А так, он і така робота. Кинув, кинув, кинув сміття і поїхали. Ось так. Так що ось таке коротеньке відео. Напишіть, яка погода у вас, де ви знаходитесь. Запоріжжю моєму, звісно, привіт. Всій Україні, звісно, привіт. Всім, хто дивиться з мене з інших країн, теж привіт. Так що читаю всі ваші коментарі. Дуже приємно, коли ви щось пишете, пишете про свої якісь емоції, про свої переживання, про те, що з вами відбувається. І це дуже важливо, тому що це підтримуємо один одного. З вас підписка, вподобайка і коментар. А з мене нові відео. Сподіваюсь, в мене сьогодні я відпрацюю і завтра, і буде 4 дні long weekend. Так що скоро в мене long weekend. Сподіваюсь, що десь поїду, десь буду і зніму вам цікаве відео. Так що у вас підписка, коментар і не забудьте, що будуть нові відео, щоб не пропустили. Bye-bye!